Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка мого подарунку з косметикою. Мені подарували трішки косметики, я вирішила вам її показати, адже на каналі я показую косметику зазвичай, якісь доглядові засоби, тому чому вам і не показати те, що мені подарували. Самостійно я це не купувала. Звичайно, ем, дані засоби я не знаю, чи в нас представлені на сайтах наших, але я вам, звичайно, те, що знайду, можливо, щось подібне знайду, звичайно, залишу посилання під відео. Перше, що на мене дивиться, стоїть невеличка така баночка міцелярної води. Це, вірніше, двофазна міцелярна вода, тому що видно тут, що вона ось з двох кольорів. Є ось така блакитного кольору, чи то синього, і рожевого, чи темно-рожевого відтінку тут така олійка. Це бренд, я так розумію, Isana, якщо не помиляюся. Ну, ось такий вигляд, тут її сто мілілітрів. Давайте я подивлюсь, тому що я все ще і не розпаковувала. Аромату ніякого немає. Ну, ось така. Не знаю, чи ви знаєте бренд. Якщо знаєте бренд, напишіть, чи ви такими користувалися. Ну, звичайно, її потрібно ось так стряхнути, і вона робиться ось таким, тобто змішується. Тут у неї ще трішечки, я дивлюсь, ніби ні, то не блискітки, то сама олійка. Двофазна міцелярна вода, вона знімає такий важкий макіяж, макіяж водостійкий, тому, в принципі, корисна річ у арсеналі. Звичайно, я нею покористуюсь, потім вам буду щось говорити. Тут вона з якимись перлами, дивлюся, щось таке. Ну, я вам не перекладу, тому що тут зовсім на іншій мові, не англійська. Далі у мене тут ще стоїть дуже таке гарне упакування, невеличке, малесеньке. Це бренд Catrice, це лак для нігтів. Він тут в такому гарному синьому відтінку. Я вам не скажу, який тут. Ага, тут, напевно, номер це нуль один, якщо не, не помиляюся. Чи то сімдесят, не знаю, вже не скажу який. Тут ось ця кришечка таким чином відкривається. Ну і звичайний лак для нігтів. Ну, ось такий досить креативний, скажімо так, відтінок лаку. В принципі, я такі ношу, я самостійно роблю педикюр, тому, в принципі, мені він згодиться. Далі у нас ще є тіні. Тут бренд Essence. Ну, даний бренд я знаю, в принципі. Ну, і бренд Catrice також мені відомий. А ось там, де була міцелярна вода Isana, я перший раз такий бачу. Е, так, від Essence ось такі, я так розумію, це тіні. Тут вони йдуть з блискітками, мають тіні ось таке упакування. Тут відтінок нуль один, тут він ось так запакований. Всередині він має ось такий вигляд.
Ну і трішечки давайте я вам зроблю сводч. Всередині з рідиною. І тут такі великі блискітки, вони в основному у них колір такий фіолетовий, але вони ще відблискують жовтим, червоним. Якщо вам буде видно, ось такі вони будуть на повіках. Та рідина, в якій вони знаходяться, ну, гелева, скажімо так, вона, в принципі, висохає і залишаються блискітки. І, до речі, вони, я ось тру пальчиком, то вони нікуди не зникають, вони залишаються на шкірі, тобто вони, скажімо так, прилипають, приклеюються, а рідини не стає, і вони нікуди не осипаються, і така суха виходить повіка. Дуже гарні, цікаві такі, також десь, можливо, використаю в своєму макіяжі. Далі у нас іде губна помада, ну таких я не бачила. Це бренд Catrice, тут відтінок С нуль один. Має вона ось такий цікавий вигляд в трьох таких яскравих відтінках. Ну і тут вона на магніті. Всередині в неї такий доволі яскравий відтінок, я б сказала, червоний, такий дуже і дуже теплий червоний, навіть трішечки такого помаранчевого в ньому є, як на мене. Давайте я зроблю вам сводч. Аромату помада ніякого немає, ось такий в неї вигляд, такий він злегка напівпрозорий, я б сказала, трішечки на сводчі. І він не матовий, а такий він поблискає. Ну, я думаю, вам буде видно. Звичайно, я зроблю вам трішечки ближче сводч у YouTube Shorts. Дуже мені подобається упакування на магнітику і таке доволі цікаве. Буде помітно її гарна губна помада. Ну, звичайно, колір не такий ходовий, як би хотілося, але десь можна використовувати, з чимсь її змішувати, тому ось так. Так, далі у нас іде знову ж таки бренд Catrice. У нас іде палетка така невеличка. Має вона ось такий вигляд. Ну, у нас таких палеток я не бачила, можливо, я пошукаю, можливо, десь знайду, то залишу вам посилання. Ось такий у неї вигляд. Вона паперова в картоні і всередині в неї ось такі відтінки. Ну, тут плівка, давайте ми її знімемо. Ну, і ось такі відтінки трішечки ближче. Ну, в принципі, відтінки дуже гарні. Деякі є яскраві, які можна використати, деякі на кожен день. Це мені дуже подобається, така стандартна палетка. Давайте я зроблю кілька сводчів. Ось цей е, посередині зроблю сводч. Давайте ось цей такий темно-вишневий, можна так сказати. І ще давайте якийсь один.
Ну, давайте ось цей зелений, він дуже так тут виривається, він такий матовий. Так, ну свочі дуже гарні. Ось цей рожевий, то що я вам показувала, темно-рожевий, він тут трошечки шимером, золотистий також шимером і е, темно-зелений, він тут іде матовий. Доволі непогана в них, до речі, пігментація, в мене і на руках залишилось. І тут це тільки раз, я більше не наводила повторно. Непогані відтінки і непогана пігментація, як я вже сказала. Ну, ось така палетка. В принципі, вона мені дуже подобається, що вона невеличка. Я е, полюбляю ось такі невеличкі палетки ходові. Звичайно, я вам з нею буду робити якісь макіяжі, покажу її в YouTube Shorts, тому слідкуйте, підписуйтесь. Ну, ось така палетка. В принципі, я нею задоволена, вона мені подобається, її формат. Далі ще одна йде палетка, бренд Rival Me, має вона ось такий вигляд. Знову ж таки, такої палетки в нас я не бачила. Ну, якщо я щось подібне знайду, або таку ж саму, я вам залишу посилання. Тут ось ззаду в неї такий вигляд, і вона ще знімається з таке неї упакування. Знову ж таки, вона в картоні. Ззаду те саме аналогічно. І давайте ми з вами її відкриємо. Тут немає зеркала, має вона ось такий вигляд. Тут палетка більша, тут більше в неї відтінків, і тут відтінки такі доволі яскраві. До речі, таких відтінків мені не вистачає в моєму обіході, тому що в мене зазвичай стандартні якісь там коричневі, шимери і так далі. Дуже часто буває, особливо весняно-літній сезон, хочеться робити якісь яскраві е, макіяжі. У мене колись були такі палетки, але вже в них вийшов їхній срок, тому їх в мене немає. Більше я не купувала ось такі яскраві, тому даний подарунок буде доречно ним користуватись. Давайте ми зробимо свочі хоч якихось відтінків. Давайте зробимо своч ось цього блакитного відтінку, хочу зробити я. Має він ось такий вигляд, тут він матовий. Далі давайте зробимо своч ось цього рожевого, тут він з шимером. Має він ось такий вигляд. І ще давайте в якийсь візьмемо відтінок, не знаю, давайте червоний візьмемо. Ось цей червоний. Ось такий в нього відтінок, також доволі пігментована. Тут більше відтінків матових у цій палетці. Давайте я зроблю своч. Мають вони ось такий вигляд: червоний, рожевий і блакитний. Рожевий трішечки з блискітками тут у нього є, а синій і червоний він повністю матовий. Також непогана пігментація в даної палетки. Від Rival Me у мене вже також є палетка, такого вона зеленого сама кольору, але всередині також такі доволі в них яскраві. До речі, відтінки, не знаю, я ще не натрапляла на палетки від Rival Me, щоб там не було яскравих відтінків, там постійно є якісь яскраві. Вона палетка непогана, але вона трішечки, я бачу і тут, вона пилить чуть-чуть, тобто треба постійно струшувати пензлики від тіней.
Тому що ви як будете ними працювати, звичайно, вони будуть осипатися трішки, або уже тональний наносити після того, як ви попрацювали з тінями. Трішки є в них оця пильність, але, в принципі, сама пігментація непогана, самі вони також доволі непогані. Catrice не така пильна, скажімо так. Ну, ось така палетка тіней, доволі яскрава, також мені дуже подобається. І останнє, що є, це вже не косметика, це аксесуари. Такі непогані, класні, мені також сподобалися. Це ось такі ем, сережки. Вони круглої форми, тут вони гвоздичком закриваються, і вони тут в таких малесеньких перлинках. Я думаю, буде вам видно. Сподобалися вони мені, такі ніжні, в мене таких нема, з перлинками саме, щоб були. Десь буду використовувати в своїх образах. Знову ж таки, подивлюсь, можливо, десь у YouTube Shorts вам зніму, покажу ближче. Так, це все, що я вам хотіла показати. Вся косметика, весь подарунок мій. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, якщо знайду щось схоже, або взагалі віднайду такі палетки, тому що я трішки дивилась, не все я знайшла на наших сайтах. Ну, що зможу, те залишу, можливо, щось подібне залишу вам, тому переходьте, дивіться. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, адже це дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. Дякую, що дивилися це відео. Всім пока!